Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут нарешті ми зібралися для огляду. У нас уже дуже-дуже давно не було оглядів, я же так за ними засумувала. І сьогодні тут я зібрала повний комплект продуктів з iHerb для повного макіяжу за виключенням туші і олівця для губ. Ну, на жаль, якось так. Мені вже не терпиться показати вам ці продукти. І напишіть, будь ласка, що ви теж сумували <laughs> саме за оглядами, або, можливо, нам і з влогами добре. Давайте вирішимо це в коментарях. А ми поки що будемо починати з консилера. До речі, продуктів для брів теж, на жаль, немає. Тоді потрібно зачесати бровки поки що гелем своїм. Так, бровки я просто зачесала гелем для брів з кольором, і ми будемо починати з консилера. Консилер у мене від Neutrogena, я думаю, всі знають цей бренд. Ось так він виглядає. Це Radiant Creamy Concealer Healthy Skin. У мене у відтіночку два. Відразу скажу, що він для мене затемний. У нього досить така кремова текстура, практично немає ніякого аромату. Він з таким персиковим підтоном, тому ми почнемо з нього. Я вчора нанесла автозасмагу, тому <laughs> прошу теж на неї не звертати увагу. Яким буде тональний крем, я ще поняття не маю. Тому ми почнемо з консилера, але зараз на автозасмагу досить так красиво він виглядає, але мені здається, він окисляється трошечки. І він для мене досить такий рожевий, як, знаєте, макіяж тільки з одним консилером не сильно вийде, але досить такий гарний, кремовий, не скатується, не відчувається дискомфортно. В принципі, мені подобається він по текстурі, по тому, як він зволожує шкіру. Ну і, звичайно, ми проносимо цей макіяж протягом дня. У мене сьогодні буде досить насичений день. Я ще <laughs> планую піти в зал. Не впевнена на сто відсотків, але планую. І ми побачимо, як він проноситься, як він буде відчуватися. Бачите, він не дуже мені підходить по підтону, конкретно він мені не підходить по підтону. І обличчя виглядає не дуже красиво, але, щоб вирішити це питання, у нас є ось такий кушон від бренда cosnori. Я, у нас він із пантенолом і ес пе еф п'ятдесят. Які фільтри, я не знаю. <clears throat> Але в мене також їхній тінт, і я була просто в захваті від тінта, тому вирішила взяти ще кушон. Він був не дуже бюджетний, в мене нуль два відтінок. Красиве пакування, але ніякої запасочки немає. Тут ось така пуховочка приємна, відкриваємо. Я ще навіть відтінок не пробувала, все новеньке здерли. Надіюся, що він мені підійде і я буду спокійно ним користуватися. Давайте із зеркала знімемо. М-м, цей момент дуже приємний. Не люблю відкривати кушони, але крім Seyou Skin я не люблю ніякий кушон. Мені щось не попадалося, нічого класно. Так, ось так, відтіночок ніби прям класно мені підходить. А, бачу, що він досить такий Пігментований, не зовсім легеньке перекриття, і він з жовтим підтоном. Я оце намастилася цією автозасмагою, і зараз така прям жовтенька достатньо, але і ще й плямами, бо я борщанула, думала, що я ще й на, на шию розтягну, а не вистачило на шию, все пішло на обличчя. Запах у нього якийсь такий аптечний досить. Ну, поки ніби непогано, але його точно треба вбивати, а не розтягувати. Бачу трошечки полосочки і бачу, що він лежить трошки поверх шкіри. Ну, я надіюся, і чуть ніби підзапав пори, хоча я гарно зволожила шкіру, нанесла класні засоби перед цим, і це, в принципі, не мало би так виглядати. Ну, ми побачимо. Він такий, знаєте, більше дуже щільної текстури. Зазвичай кушони полегше якісь трошечки мали би бути, а він прям дуже такий щільний, досить перекриваючий. Ну, щось поки я не сильно в захваті. Я надіюсь, що він гарно буде носитися, або в нього буде якийсь інший бонус плюс. Але з такими засобами, штучками завжди зручно їздити в дорогу. Ну, ніби підперекрив мені все досить непогано. Давайте отут спробуємо нашарувати. І нашаровується. В нього перекриття, ви знаєте, можна нашарувати до прям такого сильного перекриття. Це нелегке абсолютно. Ну, не схоже на те, чим я користуюся завжди, але, в принципі, ну, побачимо. Зараз я побачу, зараз, коли я дивлюся в велике дзеркало, все доволі непогано, але на це потрібно дивитися. Далі ми перейдемо до кремової корекції. Це е, ось такі, такі рум'яна і контур від Pixi, ви вже їх знаєте. Я вже неодноразово показувала. В мене бронзер у відтінку One The Glow Bronze. Просто ось так, подивіться, він виглядає. Бронзер я обожнюю. Це один з самих красивих кремових бронзерів в моєму житті. Він неймовірного відтінку, такий з сяючими частиночками. Я його відразу з стіка наношу, бо а, з ним в мене немає проблем, він гарно тушується і мені все з ним подобається. Того я спокійно наношу стіка. Рум'яна я набираю пензликом з стіка, тому що вони а, дуже пігментовані. Бронзер, в принципі, теж пігментований, але з ним якось легше працювати. Рум'яна дуже яскраві, і я набираю їх завжди пензликом. Ці штуки від Pixi я вам можу радити. Взагалі сьогодні буде дуже багато Pixi, там в них з'явилася куча новинок, і я хотіла це все придбати, бо мені було дуже цікаво. Цей бренд мені якось так завжди подобався, я на нього завжди дивилася, знаєте, запретний плод сладок. От я не могла його придбати, того що я не знала, де його купити, а ці блогери колись його постійно показували, і я дуже-дуже сильно хотіла. Коли з'явилася величезна кількість засобів на iHerb, особливо ці стійки, я їх першим чином поставила собі сповіщення. Так, в мене тут чухається ніс дуже сильно. Треба взяти спонжик і поправити, бо я вже тут і зняла, і роздерла, і Ну, це я сама винна, бо я дуже неакуратно <laughs> його чухала. Хоча зараз, коли підулігся, да, оцей тональний крем виглядає досить непогано. Ну, ми побачимо, як він буде носитися. Те, що в нього немаленьке перекриття, так це сто процентів. Сьогодні в нас буде ще сухий бронзер, а от рум'яна у нас тільки одні, ну, в принципі, з цими рум'янами яскравими нам більше й не потрібно. І я, до речі, ще замовляла хайлайтер. Ну, це взагалі, так, я тут вам своє декольте показую, ну це взагалі не схоже на хайлайтер. Далі рум'яна, ось такі, відтінок Ruby. До речі, я знайшла де відтінок, а бронзер у мене Rich Glow. Rich Glow, рум'яна, відтінок Ruby. Я хотіла таких червоних, бо в мене таких не було. Пакування досить хороше, міцне, не розвалюється. Я тут набираю ось так на <clears throat> пензлик. Трошечки впрацюю в ручку, щоб рівномірно розподілити, і уже з руки починаю потрошечки ось такими перебиваючими рухами переносити. <clears throat> Відтіночок досить такий красивий, освіжаючий. Я і на очки він буде достатньо стійким, він буде гарно триматися, він буде гарно натурально виглядати. Тут я вже зависоко зайшла. Ну, у нас є кушон, яким легко все поправити. Але, в принципі, я от пальчиком підтушувала, там можна теж вище піднятися. Мені подобається, коли так високо рум'яна, мене це вже давно не засмучує. Ну, красиво, мені здається, досить непогано. Ми це все, звичайно, приб'ємо пудрою і трошечки з часом ці рум'яна підвляжуться і не будуть виглядати такими яскравими. Далі в мене тут є ще пудра, пудра від Pixi, яка називається аш два о Skin Voile. Вона без тальку. Вона в такому не самому красивому пакуванні, воно якось дуже дешево виглядає, хоча саме пакування коробочок у Pixi мені дуже подобається. Ось так, дивіться, тут навіть і логотипа немає, просто коробка, і тут просто наклеїли наклейку і все. Вона прозора, має гарно закріплювати макіяж, і, в принципі, в мене не було ніякої прозорої пудри, я вирішила взяти. Така відчувається вона ніби силіконовою трошечки. Я загубила свій сумочки, пензлик, і тепер не можу нічого для себе підібрати. Треба якийсь придбати ще один. Я ось так багатенько набрала на сам пензлик, і я завжди роблю ось так. В кришечку і впрацьовую в пензлик. Дуже дешевий пластик саме. І отак матує гарно. Тональний крем мені взагалі не подобається. Жить його, напевно, взагалі не потрібно було припудрювати, особливо на підборідді, тут, де я наклала трошечки більше шарів, але я вам все потім покажу. Поки що він мені не подобається, хоча їхній тінт – це щось із чимось.
Ну, ну так, пудра заматувала нормально. Не можу сказати, що вона зблюрила, але треба точно пробувати з тональним кремом, який я знаю. Бо поки що з цим тональним кремом мені не зовсім подобається. Ну, що вже маємо? Так. Ну що, далі давайте до очей. Для очей в мене ось така палітра від бренда Heimish. Це досить популярна. В мене відтінку Nude Coral. Тут у нас є спаркли, є сатини, є матові. У нас чотири матових відтіночка, дуже кремових, дуже шовковистих, дуже приємних. Ми її вже один раз тестували, але тестували її просто матові, мені здається. А, а сатини з неї я ще жодного разу не наносила, якось не було потреби. І чотири у нас спаркла сатин. Зараз ми побачимо, де спаркл, де сатин. До речі, дуже пігментовані. Так, один спаркл, один сатин світлий, один сатин, ой, він прям кремовий, і ще один спаркл. Ось так виглядають сводчики цієї палітри. Досить непогано внушають довіру. Я <clears throat> якось, знаєте, не тянулася рука в мене до неї після покупки. Беру свій улюблений пензлик для складочки і почну з ось цього відтінка. <clears throat> Почнемо ним закладати. Ой, він уже пігментований, він уже виглядає, я вже його бачу. Хоча я думала, що це буде десь трошечки темніше моєї шкіри. А ні, він прям гарно. Я світлошкіра, але не настільки. На підборідді тон лежить, ну прям вообще мені не... Я зараз дуже засмучена, бо в мене вирубився телефон якогось, не розумію чому, і я вже повністю нафарбувала очі, нафарбувала ось цією палітрою. Палітра космічна, дуже м'яко тушувалася, і я, щоб не робити як завжди, взяла ось такий темний бронзовий відтінок. Якщо вам захочеться ще раз макіяж, я його зніму в Reels, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, на жаль, на жаль, виробилося. Ось такий темний бронзовий, неймовірно кремовий відтінок. Ось так він виглядає. Я нанесла на всю рухому повіку. Ось такий кремовий, теж сатиновий відтінок я нанесла у внутрішній куточок. І змішала ось цих два спаркла і нанесла їх поверх. Лягало все класно, нічого не осипалося. Палітра просто шикарна. Я думаю, ви зараз бачите, який красивий в мене макіяж. Я не взяла лише два відтінка з неї. Ось цей темний і ось цей світлий. Тому що ми тестували вже їх один раз і було все супер. Макіяж просто неймовірний. Я зараз бачу, де мені трошечки не вистачає кольору. Такого, знаєте, затемнення. Я навіть змішаю. Давайте змішаємо з цим темним коричневим. Темний коричневий, він теж такий, як ніби трошечки масляний чи щось типу того. І отут хочеться прям це все підзатемнити, саме зовнішній куточок, того що я його тут Витягнула з одної сторони, а з другої не дуже. Пухнастим пензликом я все затем... розтушую. Тушується просто як масло. От кремові, дуже класна палітра. Тепер я взяла всі відтіночки. Цей не дуже темний, але це так, як я люблю. Мені цього достатньо, щоб зробити таку легку стрілочку, непомітну. Ми переходимо до ось такої штуки. Це називається, я нафарбувала вії, до речі, туш'ю від Maybelline Burgundy Brown. Не Burgundy Brown, а ось ця Lash Sensational у відтінку Burgundy. І далі я переходжу до ось такої штучки, неймовірно красивої, це Glowy Powder. Я очікувала, що це буде щось хайлайтер, але ви подивіться на цей сводч, це такий рожевий дуохром, який гарно ліг і поверх. Ви бачите, тут ще рожевеньке в мене є на очах, це ось це, і воно лягло. Пробачте, як хайлайтер я це не буду наносити, як рум'яна це теж для мене ну, ну прям занадто сильно, я такого не люблю, він холодний, жовто-рожевий, красивий, дуже красивий відтінок, я точно буду цим користуватися, хоча прискіпливо ставилася і точно не часто буду користуватись, от, на жаль. Але сам продукт досить цікавий. Так, вип'ю свій кофійок. Мені прийшло, прийшла нова кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, я вам ставлю, як вона виглядає. Це просто істерика, це дуже красиве пакування весняне. У мене в них є промокод, це абсолютно не реклама, це просто кава, яку, яку мені присилають, і все, я не зобов'язана їх рекламувати, але ця кава мені прям сподобалася. І Too Cool for School. В одному з відео я сказала, що він без тальку, ні, він з тальком, пробачте, кого я завела в заблуждення, чи як це правильно звучить. Тут у нас є три кольори, ви можете робити більш світлий, більш темний. Мені а, підходить змішувати всі три. Дуже класне пакування, він абсолютно не пилить, дуже гарно тушується, натурально так виглядає, красиво. Ось подивіться, він дуже-дуже м'ягенький, такий красивий. Да, мені дуже хочеться сюди ще якогось хайлайтера додати. Ну, я думаю, ми можемо з якогось мого Project Pan взяти хайлайтер і сюди щось бахнути. Подивіться, як він м'ягенько тушується, який він класний, не можна зробити і макіяж очей, і взагалі будь-який інший макіяж, який вам захочеться. Продукт класний, я вже ним користуюся. Відтінку у мене не знаю якому, напевно, він один, того що тут все пише по-корейськи. Цей засіб теж класний. І переходимо до моєї супер знахідки. Давайте я перший раз в житті спробую зробити без контуру. <clears throat> Я люблю контур, це ось такий тінт від бренда cosnori, це той, що був кушон. Ось так він виглядає. Це неймовірної краси продукт. Просто неймовірної краси. Подивіться, він маслянистий, він достатньо пігментований. Я давала пробувати його своїй подрузі, і вона теж кайфанула.
Да, з ним не буде якогось чіткого контуру, але з таким темним олівцем для губ він на губах виглядає просто супер. Які тут класні тінти. В них кремова текстура, вони не пересушують губи, вони неймовірно красиво виглядають. Я збираю з ними мільйон компліментів. Ви подивіться, бачите, я вже кусок використала. І про що це говорить? Про те, що я таки ним користуюся, і про те, що він реально класний, він дуже комфортний. Це просто супер крутий продукт. Да, можливо, в сьогоднішній макіяж він не сильно вписується, але зараз він досить яскравий із олівцем, коли його нанести просто по центру. Давайте ми це зробимо. Ми стремо зараз це. Ви побачите, що тінт уже є. Я візьму ось такий один з своїх улюблених олівчиків від ен і ікс Global Citizen і профарбую ним губки. Дуже легенько. У мене таке відчуття, що цей тон хотілося наносити трошечки тоньше. І тепер беру ось цей тінт, в нього дуже приємний аромат, дуже м'ягенький і приємний спонжик. Його отак. Ну, в принципі, ось так воно виходить з олівчиком. Виглядає просто супер. Текстура в нього просто супер. І я настільки задоволена сьогоднішнім макіяжем, настільки класні тіні, настільки вони різноманітні. Ось цей рожевий по центру. Це супер. Ну що, давайте переходимо в цей день, пройдемося. Я вас візьму з собою, звичайно, що і покажу, як цей макіяж проносився. Пішли. Ну от я повернулася додому, так, це я їла. Макіяж проносився досить непогано, але ви бачите тональний крем, як лежить. От оце його мінус, оце мені не сподобалося. Туш на місці, рум'яна на місці, бронзер, все красиво на місці, хоча я цілий день працювала і все мало би піти. Я ще один раз поїла, підкрасила губки олівцем, а тінт досі є. Хоча, бачите, тут уже нічого немає, а тінт залишається. Того продукти прям супер, я дуже задоволена. А тепер давайте робити висновки. Перше, про що мені хочеться поговорити, це ось цей тінт. Він реально неймовірний, мені дуже подобається. А у мене був від Romand, але не ось цей кремовий, а, а такий матовий. Він мені не сподобався. Мені не сподобалася та текстура, ну, відтінок мені не сподобався, текстура прикольна, але відтінок мені не зайшов. А ось цей, це в мене нуль три відтіночок. Я вам дуже рекомендую. Ви бачите, скільки я його використала. Це точно знак того, що продукт супер. Так, далі моя ручка тягнеться до ось цього бронзера від Pixi. Це любовна любов, неймовірний красивий відтінок. Я користуюся ним з величезним щастям і задоволенням. І ви подивіться, скільки його тут багато. До речі, тут, давайте я вам скажу, скільки грам. Тут у нас дев'ятнадцять грам, боже, це на все життя вистачить. От такий він, як дезодорант, щось схоже, дуже багато, не буду докручувати до кінця. Ця штука класно працює, закручується, у мене проблем абсолютно немає ніяких. І вже скільки він у мене, я його дуже мало використала.
Рум'яна теж круті, теж все класно, але вони дуже пігментовані, і цей червоний відтінок не зовсім мій. Я, напевно, з ними попрощаюся, візьму собі, можливо, якийсь рожевий або щось типу того, того що, ну цей, подивіться, тут пігментація прям, ну супер, ним можна губи фарбувати. Він дуже яскравий, а бронзер, до речі, з сяючими частинками. Він такий а, сяючий, коротше. Дуже красивий, вони такі бальзамної текстури, ось так вони виглядають, продукти просто супер, реально рекомендую. Так, далі в мене тут пудра, я її, чесно сказати, не зрозуміла. Потрібно ще тестувати з іншими засобами, так як я не можу сказати з цим тональним кремом, тому що я поки що бачу, як він лежить поверх моєї шкіри. Не всюди, на лобі все класно, все супер, і ніби там, де я наносила пудру, підзблюрилися пори, але я ще потестую з іншими засобами і в наступних відео вам обов'язково розповім. Так, тіні шикарні, п'ять з плюсом рекомендую, якщо ви думали, ви тільки гляньте на ці відтінки, це щось космічне. І те ж саме я можу сказати про цей Pixi Glowy пудру, теж круто, теж сяє як з неба, як з космоса, шикарно, рекомендую. І бронзер дуже м'який, красивий, натуральний відтіночок, ви все бачите на свочах, вони теж шикарні. Тому продукти супер, я залишилася реально задоволена, виглядає дуже круто. Звичайно, що це в кінці дня буде більше зрозуміло, але продуктами я супер задоволена. Вам безмежно дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво. А я вас обіймаю, цілую і до скорих зустрічей. Па-па!